Із благодійною допомогою атомники Рівненської АЕС завітали до дворічної Валерії Марчук в село Іванчі. Дівчинці діагностували ураження центральної нервової системи під питанням Д Ц П. Для лікування та реабілітації малечі родині необхідно було придбати спеціальний медичний пристрій – вертикалізатор.
Він допомагає, щоб дитинка сама відчула свою опору, щоб вона стояла на своїх ногах, тому що вона нас зовсім на ніжках не стоїть. І тоді сам мозок розуміє, що вона стоїть, і тоді вона, ну, через ці навики розуміє, що потрібно стояти своїми ногами, своєю опорою.
Буде старатися стояти сама. Да.
Це дороговартісний прилад, і батьки не могли купити його самотужки. Атомники РАЕС вкотре згуртувалися заради доброї справи, зібрали кошти та придбали вертикалізатор.
До нас з проханням за допомогою звернулася сім'я Марчуків, потребувала допомоги у придбанні вертикалізатора. Рівненська АЕС, як і зазвичай, на відгуки про допомогу для діток завжди радо відгукуються. Ми зорганізували благодійний концерт, і усі цехи та підрозділи відгукнулися, прийшли, стали глядачами цього благодійного концерту.
Атомникам вдалося зібрати близько ста п'ятдесяти двох тисяч гривень.
Замовили у Польщі прилад, вертикалізатор. Він протестований нашими лікарями-реабілітологами. Вони продивилися, сказали, що це дійсно прилад, який допомагає в реабілітації, і вона має чим швидше почати ходити.
Разом із атомниками до маленької Валерії завітала іще одна благодійниця з Вараша, дівчинка Поліна із мамою. Вона теж була учасницею благодійного фестивалю. Допомогти Валерії Полінка захотіла ще й особисто.
Зараз війна, е, треба всім допомагати. Я бажаю, щоб вона виздоровіла, щоб вона завжди була здорова.
Мама Поліни розповіла, що донька дуже перейнялася історією Валерії і хотіла їй допомогти. Родина підтримала ініціативу дівчинки.
Це був її вибір. І це були її різдвяні кошти, і Різдво – це велике чудо. І я думаю, що все-таки, якщо вірити, чудо станеться, і якщо для цього щось прикласти, якісь зусилля, то обов'язково диво станеться.
Також сім'я подарувала для маленької Валерії іграшки та весняний букетик. Тато Валерії – військовослужбовець Зе Ес У. Через хворобу донечки йому дали відстрочку.
Моя ще.
Поки що він з нами, і будемо сподіватися, що він з нами залишиться вже, вже назавжди.
Перемога обов'язково буде.
Звісно, перемога за нами, слава, слава Україні!
Батьки Валерії вдячні атомникам за можливість поставити дитину на ніжки. Кажуть, тепер будуть робити усе можливе, щоб перемогти хворобу, та дівчинка жила повноцінним життям.
Від душі, від щирого серця дуже вам дякуємо всім цим людям, які зробили нам таке велике добро. І дай Боже, наша донечка стане на ноги.
Енергетики Рівненської АЕС завжди намагаються поділитися енергією добра із тими, хто потребує особливої уваги та підтримки.
Ми бачимо, наскільки у нас відгукуються люди, тому і дітям, і всім, хто цього потребує, що ми можемо, маємо допомагати. Поки ми можемо допомагати, ми мусимо допомагати. І ми просто бажаємо побачити на результати, щоб ця дівчинка пішла до школи, була здоровенька, була гарнесенька, бачите, Така дуже класна дівчинка, я впевнений, що в неї все буде добре.
Колектив Рівненської АЕС і далі продовжуватиме допомагати тим, хто цього потребує. Щодня атомники пам'ятають про наших захисників і постійно передають їм усе необхідне.
Наступний наш збір для е, військового. От йому саме треба буде протези двох кінцівок. Військовий живе в селі поблизу, це Рафалівська громада, село Жолудськ.
Благодійність – це та рушійна сила добра, яка приносить світло туди, де його найбільше чекають. Це те, що сьогодні єднає наше суспільство та робить Україну міцнішою та сильнішою. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».